Доброго дня. Сьогодні вам буду показувати додаточок, точніше, це домофонія і додаток до домофонії. Це він називається «Хто там?». Я не знаю, видно вам зараз чи ні. Ось оцей додаточок. Значить, що дає цей додаток? Цей додаток дає доступ до того, що ви можете з будь-якої частини світу відкрити ваш під'їзд через домофон просто за допомогою цього додатку. Є нюанси по налаштуванню до Android, треба дати додаткові дозволи. Але як це працює, ми зараз вам покажемо. Пішли? Встановлено на цей телефон вже додаток на тестовий номер квартири, квартира 888. Підходимо і натискаємо 8
8, 8.
і дзвіночок.
Будь ласка, зачекайте.
Ось так іде виклик. Бачите? Ми відповідаємо, і що ми бачимо? Ми бачимо таку картинку. Бачите, тобто ви повністю бачите все, що навпроти цієї камери. Перепрошую, я тоді завершую виклик. То можна, в принципі, ще й відкрити двері. Ви натискаєте відкрити двері, двері відкриваються, хтось, хто вам потрібен, потрапляє в будинок, в під'їзд до вашої квартири. В чому плюс цієї системи? Вам не треба бігти до домофону, піднімати трубку, натискати кнопочку. Воно вам прийшло на телефон, ви можете бути як вдома в будь-якій частині будинку, так і, в принципі, на вулиці або десь на роботі. Наприклад, приїхали до вас воду доставити, ви виставили бутилки біля квартири, потім всі свої дві бутилки, наприклад, чи три, скільки ви замовляєте, занесли в квартиру. Це набагато зручніше, ніж стандартний домофон. Тому ось саме про цю домофонію ми вам розповідали. Ми прибирали з неї все зайве, там оце по обличчю екрана відкривати. У нас тільки одна людина на Грінвуді користується цією штукою. Він завжди бере два пакети, підходить, отак от обличчям наводить, оп, і відкрив. Але потім все одно треба ще якась одна рука, третя рука для того, щоб відкрити під'їзд. Тому ми прибрали все зайве, поставили цю домофонію і по факту вам вже не потрібно ніяких дротів там розводити по квартирі для домофону. Ну, мабуть, це все. Все. Саме головне, що забув сказати, те, що всі ці виклики записують відео, вони там зберігаються деякий час, ну, але як мінімум сутку точно. Я передивлявся ці відео. Тобто ви можете подивитися, хто саме дзвонив в вашу квартиру, чи це там було хтось з дітей собі грався, чи хтось невідомий або відомий вам хотів потрапити до вашої квартири, збирає про вас інформацію, тепер ви теж про них збираєте інформацію. Тобто, ну, це додатковий захист, тому Це теж досить зручно, ви завжди можете подивитися, хто, як, коли, кому дзвонив. Це все пишеться на відео.